Всім доброго дня! Сьогодні розберемося, як працювати в команді над грою в Roblox Studio. По-перше, нам знадобиться, звичайно ж, друг, з яким ми можемо в команді попрацювати. Це має бути особа, яку ви зафрендите в Roblox Player. Коли у нас такий друг з'явився, ми переходимо в Roblox Studio, створюємо новий проект і натискаємо на вкладці Collaborate на іконку людинки з плюсиком. Нам потрібно зберегти проект під певним ім'ям. Наприклад, так його і назвемо Collaborate. Опис проекту не обов'язковий, вказувати, на яких пристроях буде працювати, також не обов'язково. Достатньо просто вписати ім'я і натиснути на Save. Після цього ми знову заходимо в вкладку Collaborate. У нас тут відкривається зовсім нове вікно. В цьому вікні ми бачимо, що власник проекту — це ми, ось наш нік. І вказано, що ми власник. Щоб додати нового редактора в наш проект, ми маємо натиснути на пошук і вписати його нік. Вибираємо в списку нашого друга. І бачимо, що у друга є певні можливості. Він може або Edit, тобто редагувати наш проект, або Play, тобто просто пограти в нашу гру. Якщо ж ми виберемо будь-яку особу, яка нашим другом не є, от, наприклад, не знаю зовсім, хто це, ця особа може тільки грати, бо дивіться, якщо ми наведемо на неї, то тут написано User must be a friend to edit, тобто користувач має бути другом в Roblox Player для того, щоб мати можливість редагувати наш проект. Цього ми видаляємо, ось так от залишаємо, натискаємо на Save. В той час нашому другу приходить повідомлення, ось тут де дзвіночок, що його запрошено до редагування проекту. Наш друг натискає на це ось повідомлення. Йому пропонується редагувати в Studio проект. Натискаємо на Edit in Studio. І тепер ми бачимо, що в меню Collaborate вже дійсно є дві особи. А також ми бачимо один одного на карті нашого проекту. І бачимо також дії, які вносимо. От, наприклад, я. Для того, щоб це було більш наглядно, розділимо вікно на двох. Тепер ми дійсно бачимо один одного і, відповідно, бачимо дії, які кожен з нас вносить в світ. Так?
Ось таким ось чином в Roblox Studio здійснюється робота в групі над проектом. Дякую всім за увагу, всім гарного вечора, до наступних відео. Бувайте!